Що, друзі, всім привіт! У цьому відео ми будемо заливати армопояс до нашої прибудови. Для тих, хто вперше на каналі, ми будуємо прибудову. На цьому каналі є всі відоси, ну, крім фундаменту і ось цього ганку. Всі відоси на другому каналі. Ну, всі посилання, як завжди, в описі. І в попередніх серіях ми займалися будівництвом цієї прибудови, також нашим газончиком. І зараз залишилось тільки залити армапояс. Я ось роблю ублоки. Малюк наш плаче. Вже, напевно, їсти хоче. Дружина трошки вискубувала тут ось цю траву, яка позабивала наш газончик. Трошки ми запустили всією цим будівництвом, також народження дитини. Так що з трьох ми зараз працюємо тут. Старший ще в своїй кімнаті спить. Зараз ранок.
Ще немає восьмої навіть.
Да, ще ще немає навіть восьмої. Тому вчора полили. Я полив газончик, щоб трошки там було м'якше. І зараз дружина намагається повискубувати ось цю, що позабувала. І, коротше, зараз відос не про це. На наступних відосах може щось розкажу. Зараз про армопояс. Так ось, десять ублоків я вже зробив. Як робити ублоки. В одних з попередніх відео я показував повний етап. Ну, може, в цьому відео також покажу. І ось ще чотири напиляв. Далі треба пиляти, сверлити перфоратором. Але зараз ранок, не хочу, щоб було шумно, трошки пізніше. Коротше, під, піднімлю зараз трошки ліса, щоб діставати, а можливо і не буду. Тут треба буде додати щось. Не знаю. Можливо, щось придумаю якусь собі наверх, щоб на нього ставати. Може, блок кину. Напевно, може такий блок кину, на нього буду ставати. І щоб, ну, нормально там останній ряд зробити.
Ну, зараз буде видно.
Ну що, ліса я підняв і переходжу до останнього ряду, а саме армопоясу. Вирівнюю поверхність за допомогою терки для пінопласту. І також щіточкою змітаю всю пилюку.
Так, ну що, друзі, починаю класти у блок. Нічого такого, все як і з цими блоками на клей. Все є. Лише треба буде тут поставити заглушки. А, які нюанси? Блок я робив товстою стороною, тут десь дев'ять сантиметрів на вулицю, щоб армопояс був ближче к дому і не промерзав у мороз. Ну, тут ще буде утеплення, але так я робив на домі і наче все ок. Отут йде у мене армопояс, який повністю зв'язує дом і центральну стіну. І я також випустив тут, коли робив, арматурки. І до неї я буду прив'язуватись. Також я там випускав і приварювався, коли армував кожен четвертий ряд. Далі, отут треба буде поставити заглушку. Потім, як отам, бачите, такий квадратик маленький, то заглушка, коли буду заливати бетоном. І наче все. Ставлю зараз цей кут, потім той кут, потім закладаю цю стінку. Там кусочок треба буде, не знаю, буду випилювати, чи просто дві. Такий в мене є там сломаний блок. Відпиляю від нього. Ну, без нижньої стінки. Просто поставлю, там заліється все бетоном. Все клей замісив для газобетону, все в мене є. Ну, маю на увазі інструмент. Добре. Цей кабель інтернету скинув, потім його треба буде якось під кришу підвести і завести в хату. От там він в мене заходить. Не знаю, може якось заштраблю його в стіну та й все на тому. Е, все. Годі балакати, треба працювати. Погнали.
Так, друзі, тут я закінчив, був в мене тріснутий блок напополам на дві частини. Я його як пазл склав тут, якраз під арматурку. Один з цієї сторони, один з тої. Це ж просто як жалобок, а основна маса буде всередині. Бетоном це все зв'яже і арматуркою. І ось так. Збираємося ось цю стінку. Зараз підсохне, я її тут випилюю і ставлю її сюди. Закриваю тут. І зараз ставлю там кут і буду гнати цей ряд. Так, ну що, друзі, ось так вийшло. Такий жолоб. Тепер, поки на цьому куту я відпиляю це і переставлю туди, якщо вийде. Якщо ні, то зроблю нову заглушку. О! І типа сюди треба її втулити якось. Треба, напевно, підрівняти.
О, ось так. Якось так. Я не бачу, але ви можете побачити з цієї сторони. І так само роблю там і закінчую той ряд. Так. Що, друзі, закінчив я класти у блок і показую вам, що з цього вийшло. Ось так. Все вийшло, все закінчив. І навіть вже поклав арматуру. Чотири прути. Ось верхня і нижня, і ця сторона верхня нижня. Повністю погнув, там, тут все проклав. Ось так. І також туди чотири тітєви. Тепер буду все проварювати. З'їздив, купив, ще не вистачило арматурки на перемичечки. І також взяв ще, як воно, шпільку під маурлат. Також буду приварювати її. Тепер що? Зараз приварюю сюди. Так, одна верхня, одна нижня. І тут так само. Ну, а далі вже покажу, що там з цього виходить.
Що, народ, закінчив я варити каркас. Покажу, як в мене вийшло. Ось так. Я приварився до, до будинку. Тут ось так. І сюди все приварив. Ось так, ось так. І там зробив таку конструкцію. Коротше, приварився. Зараз що роблю? Натягнув шнурку і буду ставити шпильки. Шпильки чотирнадцятого діаметру. Відцентрував шнуркою і буду приварюватись от до такої перемички із шагом десь метр, чуть більше, десь чуть менше. п'ять штук виходить. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. І там буде в мене потім ще стовпчик, і мауерлат вийде туди на нього. І там на стовпчику також буде шпилька. Ось так, на п'ять шпильок, я думаю, цього більш ніж достатньо. І тепер ось так буду ставити. Там огризок поставив, до нього теж приварюсь. Буду приварювати до цієї штуки рівним водяним буду міряти, щоб він стояв рівно у всіх плоскостях. І приварю. Приварюсь, вже потім покажу, що вийшло. Ну що, друзі, все поприварював ось таким чином. Тут. І, ну, намагався там більш-менш, буду ще коли заливати, трошки рівняти рівнем, але намагався під рівень усе приварювати. Получилося п'ять шпильок. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, наче жорстко поприварював. І тепер переходжу до заливання цього всього, всього бетоном. Спускаюсь і вперед.
Ну все, робимо раствор. Зараз син старший, старший син мені допомагає. Давай, можна. Так, до, до кінця, бум, понял? Сильнее до конца. О, баба. Все, вертай обратно.
Ще?
Назад, все. Давай. Помий її отак.
Я знаю.
Коротше, працюємо в парі. Син мені навантажує три відра. Я несу їх туди собі наверх. І по одному йому скидаю, він тут ловить і навантажує далі. Так що працюємо. Підростає в мене помічник. <laughs> Давай, давай. Дві бетономішалки вже є. І не знаю, може ще дві, напевно, треба буде. Я так приблизно підрахував, чи дві, чи три ще треба буде. А зараз покажу вам від першого лиця, як це все у нас виходить. Опа!
О, у меня вот это подойдет.
Уже ж важка дура. Фух. Опа. Одне відеречко. Є. Це друге. О. Це друге. Є. Зараз ще третє. Сьогодні по-любому потрібно залити. Єдиний вихідний після тижня праці. Ось так. Все. Ось так тут заливаємо. Трошки.
Що, готовий? Оп, є контакт. Фух. Тепер все. Це більше відро і важче. А.
Ты делаешь крышу.
Ага.
Я прям сразу вот тут беда блоком.
Зачем збігати? Є ж двері.
Ладно,
Так, сюди треба, напевно, трошки менше класти, бо важко.
вот так вот я его понимаю. Не понимаю.
Харе, харе туди. Воно тяжке, да. На, тримається. Оп. Ага. Харе. Отдихай. Відпочивай. Фух. Так. Ну, якось так. Що, народ, пройшов вже, напевно, два тижні, як залили армопояс. І зараз я вам покажу, що там вийшло. Да, Мурчик? І кота нашого покажу. Так. Який у нього патріотичний ошейник. Що, подвинешся? Я залізу. От так. І ось що ми маємо на сьогоднішній день. Ось такий армопояс.
Ось так, ось так, ось так, ось так. І я вже навіть почав робити стовпчик, підіймати з газоблоку. Але це все у наступних серіях. Що, друзі, а вам бажаю приємного перегляду. Залишайтесь на каналі, дивіться інші цікаві відоси. А ось ці відео YouTube підібрав саме для вас. Дивіться, залишайтесь на каналі, чекайте наступних відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока!